Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про технічне обслуговування тракторів шість Б. Технічне обслуговування являється важливим фактором в догляді за автотракторним парком. Тому не всі знають, які роботи необхідно виконувати між сервісним обслуговуванням. І сьогодні ми якраз розкажемо, що необхідно робити для тракторів серії шість Б. Один раз на десять мотогодин. Щодня перед початком роботи оператор повинен виконати наступні операції. Нам необхідно оглянути двигун та очистити його від пилу та бруду. Перевірити стан всіх кріплень на тракторі. В разі потреби необхідно їх дотягти. Упевнитись, що на тракторі немає підтікання оливи, охолоджуючої рідини або пального. Спостерігати за шумом, вібрацією та викидами трактора. Якщо є шум і вібрація не такі, як завжди, нам необхідно спочатку визначити джерело шуму чи вібрації. Якщо ми можемо цю проблему усунути самостійно, то можемо її усунути самостійно. Якщо ні, необхідно звернутися до сервісної служби John Deere. Перевіряйте рівень оливи в двигуні. Він, як правило, має бути в заштрихованому секторі. Оптимальний рівень одна п'ята нижче максимальної точки на щупі. Перевіряємо рівень оливи в гідротрансмісійній системі. Він має бути близький до верхньої позначки. Перевірте рівень охолоджуючої рідини в двигуні. В разі необхідності необхідно долити охолоджуючу рідину Cool Guard, злити воду і видалити осад з паливних фільтрів та фільтра вологовідділювача. Один раз п'ятдесят мотогодин. Щотижня оператор повинен оглядати трактор на ослаблені кріпильні деталі, оглядати шини, змащувати шкворні рульового механізму та передній міст з механічним приводом, змащувати приводні вали задніх коліс. До речі, в умовах високої вологості та забрудненості необхідно змащувати ці деталі кожні десять мотогодин. Далі перевіряти і очищати акумуляторну батарею.